Від 5 до 8 тисяч гривень зарплатні платитимуть найманцям у Донецьку. Гіркін, він же стрілок, визнав, що немає підтримки з місцевих добровольців, тому формуватиме свою контрактну армію. Але спочатку укріпить Донецьк фортифікаційно і запровадить у районах комендатури та комендантську годину. Бої ж на околицях міста не вщухають. Терористи відкрили вогонь по посту АТО біля КПП Успенське. А потім великою групою спробували атакувати. Напад відбили, але серед українців маємо 3 загиблих і 4 поранених.
Сьогодні вночі велика група бойовиків намагалася напасти на блокпост неподалік пункту пропуску Успенка на Донеччині. Прикордонників обстріляли з мінометів.
Прикордонники відкрили вогонь із автоматичних гранатометів та інших видів стрілецької зброї на упередження і відбили спробу захопити пункт пропуску.
Ще одна перемога українських військових. Розвідка виявила, артилерія знищила дві установки залпового вогню «Град» поблизу населеного пункту Дмитріївка. Це село між захопленим терористами містом Сніжне і україно-російським кордоном. У РНБО впевнені, бойовики вже відчувають дефіцит не тільки техніки. Самі представники так званої ДНР в ефірі захопленої донецької телекомпанії це підтверджують.
БТРы и бронеторованные танки, артиллерию. За 3 месяца добровольцев для многомиллионного Донбасса, для шахтерского края, где люди привычны к тяжелой и опасной работе, как-то очень мало. Которая избирала тактику даже действий не против, если Россия не окажет прямую.
Нестача добровольців змушує терористів навіть пропонувати гроші тим, хто піде за них воювати. На цьому відео, знятому на вулиці Донецька, десяток найманців кримінальної зовнішності, які підтверджують, що тільки-но приїхали з Росії.
Как доехали? Доехали отлично. В Москве военкомат нормально, все, вам помогли, рассказали, организовали, то есть с этим тоже все, проблем не было.
З жителями Астрахані та інших міст Росії зустрічається самопроголошений губернатор Донеччини Павло Губарев. Родзинка до його традиційного камуфляжу – чорна бейсболка з написом «Я русский». Перед мобілізацією найманців патріотичний новоросійський спіч.
И мы еще проедемся танком по памятнику Бандере и разберем этот памятник на кусочки, на сувениры. Голова Чурмая.
З Росії приїжджають воювати в Україну не тільки чоловіки характерної зовнішності, а й молоді жінки. 25-річна Василина Черданцева з Петербурга на своїй сторінці у соцмережі хизується світлинами зі зброєю і пише про звірства бандерівців. Тут вона викладає і пропозицію від Петербурзького бюро ритуальних послуг. Для росіян у зоні АТО пропонують знижку 20% на цинкову домовину і аж 40% при замовленні одразу 10 трун. Костянтин Павлов, СПЕЦКОР 2+2.